Всім привіт! Сьогодні 29 серпня і я хочу показати вам, що росте на моїй ділянці на кінець серпня, начало вересня. Ділянка в мене невелика. Оце вся моя діляночка. Начну з самого початку. Отцвіла і вже жовтіє і опадає листя у троянди чайної. Дуже гарно вона цвіла, дуже пахуча і гарна на вигляд. Цвіте трояндочка отака у мене. Я не знаю її назви. Вона в мене дуже давно. <clears throat> Я її здержую у зрості. Це велика троянда, вона може давати дуже гарні, здорові, здорові великі гілляки, на яких дуже багато квітів. Але в мене тут ніде її розпускати, і тому я її постійно обрізаю. Дуже гарна, красива трояндочка, така ніжна-ніжна. Оцвів першогодній дельфініум. Він був такий голубенький. Уже отходять петуньї. Всередині літа вони були дуже яскраві, дуже, дуже гарні, але вже осінь, і тому вже потихеньку цвіточки починають пропадати. Вони вже своє оцвіли, петунечки. Отакі петуньки. Рози ще цвітуть. По сортам зараз я вам називати не буду. Я багато відео робила, по сортам казала, які у мене сорта. Є отакі вже височезні, повиростали. Осінню треба буде їх обрізати, підготовити до зими. Весною я їх підкармлювала карбамідом, літом діамофоскою. І зараз уже в кінці літа я підкормила монофосфатом калія. Це для того, щоб рослинки підготувались до зими. І у вересні я ще підсиплю монофосфата калія, тому що це добриво, яке допоможе рослинкам пережити зиму. Цвітуть другий раз у мене хризантеми. Перший раз вони цвіли в маю. Ще такого ніколи не було, щоб хризантема цвіла в маю, але в мене таке явище було. І зараз вони цвітуть другий раз, но цвітуть слабенько. Це нова рослинка в моєму саду. Це теж рослинка буде пересаджуватися в селі, на дачі. Поки що я її посадила вдома. Вона буде тут рости до весни. Я не знаю її назву цієї рослинки, але вона мені дуже подобається. Вона дуже гарна, голубого кольору. З усіх барбарисів, що я висаджувала, мабуть, в началі літа, зосталося тільки два. Один пересадила в горшочок, тому що він пропадав, два пропало. І зостався отакий барбарис. Назву напишу, бо зараз все не вспомню. Слабенько він у мене росте, чи йому тут місто не підходить. Показую павлонії. Павлонії я отримала 30 июня і зразу ж одну висадила. Оця павлонія в мене буде на постоянно тут рости. Це ми хочемо тут зробити деревинку, яка буде цвісти. Це дуже красива, дуже гарна деревинка з отакими крупнячими листями. Дивіться, ось яке листя крупняче. Як гарно вона росте. З 30 июня вона виросла, ну, мабуть, сантиметрів на 8, на 80. Ось така гарна павлонія. Рядом дві павлонії, які я висадила в началі серпня. І от настільки вони відстають, вони прийшли мені 6 штук однакові. І першу я висадила зразу. Ось отака вона уже по зросту. А ці висадила через місяць з горшочка, тому що я хотіла їх повезти на дачу, вже посадити на постійне місце на дачі, але у нас не вийшло туди поїхати. Тому я їх посадила тут на передержку, не знаю, чи я зможу їх викопати, щоб не нарушати кореневу.
щоб пересадити їх весною на дачі. Я хочу сказати, що дуже відстає в рості, і мені писали, що не теряйте время, висаджуйте сразу. Але в мене не вийшло зразу висадити, і тому время я потеряла. <clears throat> Із нових рослин у мене отакий очіток появився. От, такого гарного шоколадного кольору. Це теж він буде рости на дачі. І ще в мене появився отакий очіток. От, він як варігатний, мабуть, йде, не знаю. Названня не знаю, тому що продавала жіночка свої очітки, які в неї вирощувала, нам трошечки розсади. В общем, вона названня вона не знала і мені не сказала. Він такий зеленого кольору, а по краям біло-розовий. Дуже гарний очіточок. Отакий з нових рослин. Дельфініум. Дельфініум перший год. Це те, що я вирощувала через розсаду. Далі у мене йдуть змішані посадки і цвітів, і овочей. Дуже плотно в мене все насаджено, тому що городець маленький, тому ми на дачі завжди висаджували город, а тут у нас був квітник, місто для квітів. Але на дачі я зараз не можу посадити, тому що в мене там живуть переселенці, тому з весни натикала всього, бо хотілося і те, і те, і те, і овочі, і хочеться і фрукти, і овочі, і квіти. І в мене дуже густо, плотно все насаджено. Синенькі, і в переміжку між синенькими росте перчик. Перчик, його в мене небагато кущиків. От такий гарнюній. З цього, мабуть, соберу семена на слідуючий год. Є отакий перчик. Є от перчинки в мене получились в цьому году хороші. Деякі синенькі вже убрала, були ранні, а пізні ще зосталися, ще наростають. Началася сирена, прервусь на відео, тому що треба уходити з городу.
Підемо дивитися далі. І хочу вам сказати, не судіть дуже строго мене за мою українську мову. Я училась в школі, в міській школі, в якій всі предмети преподавали російською мовою, і тому мене з дитинства навчили формувати свої думки російською мовою, тому всі відео попередні в мене були російською мовою. Зараз я переходжу на українську і поступово вчусь розмовляти українською мовою, тому проскакують у мене російські слова. Не судіть мене строго, будь ласка. Це ялівець, теж нова рослинка моя, теж вона буде весною пересаджена на дачі. От така, я її тут посадила, тут був тіньочок, я її садила літом тіньочок, і вона дуже добре виглядає. Ялівець казацький. Хризантемки, які цвіли теж у травні і зараз цвітуть другий раз, котрі цвітуть, квітнуть другий раз. Роза, робила з неї штамп, така гарнюня, жовто-гаряча. І далі в мене посадки помідорів. Це помідори я досаджувала вже літом, робила, укоріняла, брала отросточки із цієї плантації помідор, укоріняла і пересаджувала на це місце. На цьому місці в мене росла рання капуста, я її вибрала, переробила і сюди посадила помідори, підв'язала їх, щоб вони не падали. І вже є томатики, і я думаю, що з цієї плантації я теж попробую помідорчики. Зараз у нас дуже важкий буде рік, тому стараюсь переробити усе. З томатів наварила соку томатного, і вже заправку для борщу зробила, і томатну пасту зробила. Рік важкий, і тому все переробляю. Все переробляю для того, щоб були на зиму заготовки. Ще одна у мене штамбова розочка, робила її із почвопокровної. Ну, не дуже мені подобається цей штамб, розочки мілкі, тому на слідуючий год вона в мене буде рости кущом. Дельфініум уже цвітає, теж першогодній дельфініум, і в цьому году вони не дали тих квітів, які я хотіла. Підспіває ранній виноград. Винограду в цьому году дуже багато. У нас 5 сортів винограду. Це самий перший поспів. В селі вже теж поспів, але там я там не зриваю, тому що людям теж треба щось, заготовки якісь зробити, і теж там є діточки, яким треба поїсти. Нова плантація огірочків посаджена. Тут у мене теж була рання капуста. Уже я її переробила, на це місто посадила. Там я посадила, на тому місці я посадила помідори вмісто ранньої капусти. А тут я посадила огірочки. І вони вже починають цвісти. Я думаю, що огірки ми теж попробуємо. Старі огірочки, в мене вже плантаційка одійшла, вже треба убрати огудину, тому що вже засохла. А нові, може, ще будуть рости. Весною мені зять привіз несколько трошки малини ремонтантної. І от уже осінь, і в мене будуть ягодки малини. Проста малина моя вже одійшла, вже починають гілочки підсихати, а ця набирає силу і набирає ягодку. От такий виноград у нас є. Це винний виноград. Такі грозді хороші. І багато в цьому году такого винограду. Невеличкі клумбочки мої з петуніями. От ті петунії, що ростуть в ґрунті, вони ще ростуть. Зараз я вам покажу, які в горшках підвісних. Ті вже відходять. Гортензії первогодні. От такі квіти, але вони не Не росли так, як положено, тому що кущ гортензій набирав силу і набирав кореневу, свою кореневу. Це ремонтантна гортензія, зараз по сортам теж не скажу, вони в мене підписані. Ось випустила вже в кінці літа невеличку квіточку. Це гортензія, це я точно знаю. Вімсред. Теж така квіточка була манюнька, але вона була недовго. Далі у нас виноград теж підспіває. Такі грозді. Його небагато, але вони є. Гарні грозді. Цей виноград теж дуже вкусний. Тут у мене тепличка, і в тепличці в мене укоріняється бірючина, сантоліна, гортензії і пару розочок. І зараз покажу петунії, які висаджувала в горшки, вирощувала їх всю зиму, але вони вже відходять. Відходять, вже їм не допомагають ніякі добрива.
Два горшочка підвісних у мене діхондри. Це вирощені мною цвіти, ліанки, вирощені із сім'ян. На цьому відео закінчую. Хто зоставався за мною, всім дякую. Всім дякую і до нових зустрічей.